Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, у пізнанні розумної істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Суспільство не знає, що еволюціоністи ніколи не можуть визначити вік Землі за допомогою радіовуглеводного методу. Замість цього вони опираються на спритність рук, і вони доказують раніше зроблений висновок за допомогою довільно вибраних дат, визначених копалин, пластів та е, знаходять такі копалини, яким, е, по їх словам, приблизно двісті дев'яносто п'ять мільйонів років. Ну і це все доказується досвідченими фокусниками, фантастами та говорить про міф сказаних пропозицій. І еволюціонізм – це казка, яка заснована на довгій цепочці недоказаних пропозицій, яких створено радіоствердженнями вченими, які не мають нічого спільного з реальними речовими науковими свідченнями нормальних, адекватних вчених. Ось. І реальна наука, яка не вірить в Бога, визначає якісь незрозумілі факти. Тобто є той факт, що сьогодні вони навіть не можуть доказати, звідки пішла людина. І чи можуть зараз доказати, що Землі мільйони років. Звісно, що вони цього не можуть доказати. Або чи можуть еволюціоністи доказати, що Вселенна виникла від Великого вибуху? Звісно, що ні. Фактів немає, і це сама велика проблема у них. І по-друге, звідки взялося життя на нашій планеті? І по-третє, особистість, тобто розумна істота, яка може появитись тільки із розумної істоти. І еволюція – це повний нуль. І ми маємо зрозуміти, що часто еволюція намагається підробити свої факти під віруючих в теологію. Тобто вони практично вже згідні з тим, що у них могли бути кризи в вченні про еволюцію. І там про потопи та катастрофи, які були на землі, і вони говорять, що на це пішло там мільйони років. Тобто, як диявол бере трішки правди і неправди, і, за, і взаміс розумієте, як це все відбувається. І по цьому Біблі, у Біблії написано дуже важливий момент у книзі «Буття» про створення світу та людини в цілому. І чому диявол не вистояв в істині, бо немає в ньому ніякої істини, у нього було своє, і по цьому часто люди намагаються доказувати якусь еволюцію і йти проти церкви та розумного вчення Слова Божого Біблії. Але рано чи пізно Дізнаються правду, і якщо дізнаються правду, але вірять в еволюцію, і це може їх відірвати від істини. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. І слава Ісусу Христу у пізнанні такої глибокої істини про еволюцію. Амінь.